Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. В нас оновилася безодня, а це означає, що варто її пройти. Що ж нас там очікує? М-м, по-перше, баф при використанні зарядженої атаки. Ми будемо отримувати баф на атаку на вісім секунд, і це стакається до чотирьох разів. Тож, якщо ваш персонаж має скейли від атаки, то варто буде використовувати заряджені, навіть якщо в вашій звичайній ротації їх немає. Почнемо, як і завжди, з одинадцятого. Ви вже добре знайомі з цими командами, це Hyperbloom та Overload Chevreuse. Цього разу моноліту в нас немає, тож просто вбиваємо супротивників за п'ять хвилин. Їх в нас тут три групи по два супротивники, вони трішки не хочуть стояти на місці, але це невелика проблема, тому що в нас цілих п'ять хвилин на закриття цієї зали.
I'll settle this. Let me weave you a...
Just like we rehearsed.
Huh? Huh. Rain outlines your fate.
Stay put.
Stand with me. Huh? Huh. No, my soul.
В другій половині в нас Мітачурл, Кріо, а за ним слідуватиме дракон-робот літаючий. Йому можна підбити крила, щоб він впав на землю і його було простіше бити, але мені було ліньки, і я подумав, і так піде. Друга зала схожа на першу, так само три групи по два супротивники.
Lightning terrify! You Go! Get ready, go!
Yeah, Rain Cutter. No, my sword. Huh? Huh. Dissipate.
Yeah, just like we rehearsed. Hi! Fly! Yeah! Stay put.
Out of my way. Our bond is strong. Witness the power of Guhua. No, my sword.
В другій половині півник, він вам вже добре знайомий, тож вбиваємо його і йдемо далі. Як бачите, я тут намагаюся дати кілька заряджених атак перед ультою, але мені здається, це марна справа.
Let's light it up.
Huh? Huh. Uh, yeah. Off we go.
Guoba, get them!
Let's light it up. Oz, reveal thyself.
Третя зала починається зі старого робота.
Go! Fallen Amber, help!
Dissipate.
Oh, Uruguay, you're up! Go get him, Uruguay!
Швиденько його вбиваємо і дивимося, кого нам додали ще. А це новий монстр з Натлану. Як бачите, він з'їдає енергію і треба збивати йому ось цей щит. Буду відвертим, я нічого не знаю про цю механіку, але, як я розумію, треба бити елементальною шкодою, і він збиватиметься, як і звичайні щити. Різницею тут є те, що після збиття щита у відкритому світі нам повертається енергія. Тут, в безодні, цю функцію, як ви зараз побачите, вимкнули, тобто енергію ми назад не отримуємо. Поки це лише одинадцятий поверх, тому варто буде подивитися на цих супротивників, коли їх додадуть на дванадцятий. У другій половині бос Геовішап. Ви його вже давно не бачили, однак, якщо ви пам'ятаєте, в нього є стихія, цього разу він, здається, гідро, і резист до цього типу шкоди, звісно, посилений.
Insubordinate.
В нього є супер-мега-атака, і якщо під час її анімації мати на собі щит, то damage отримаєте не ви, а він сам.
Drop your weapons. Huh? Teamwork is dreamwork. Huh. By royal decree.
Йдемо на дванадцятий. На дванадцятому поверсі краще взяти в другу половину лучника, тому що там є бос-дракон, що літає, а в першу половину краще взяти гідро ДД. Я ж беру ті самі команди, і ви побачите, які проблеми будуть в Хайперблуму. Спершу в нас Гідробіст, як ви пам'ятаєте, він досить активний і не хоче стояти на місці, тому я намагаюся якось витрачати скіли з дендроаплікацією поступово, щоб не все пішло в нікуди, і продовжувати спричиняти damage. Якщо у вас демеджу не вистачає його вбити до фази перемикання, то чекайте неї, і далі з'явиться яйце, яке треба поглинути і збити на землю нашого біста.
I'll settle this.
Ось ця анімація, однак мені вистачило демеджу, щоб його добити. Після нього з'являються два геоголеми. Для більшості команд вони досить прості супротивники, тому що вони не розбігаються.
Rain outlines your fate. Know my sword. Stand with me. Let me weave you a verse.
У цей момент я розумію, що треба якось відновити Сінцю, і чекаю на відновлення його навички. Друга половина починається з двох маленьких геовішапів. Бажано вбити їх швидко, тому що якщо вони закопаються, вони з'їдять у вас дуже багато часу. Після них нам треба вбити гравітаційного боса. Нагадую, якщо вдарити його пневмою тричі, то він вимкне свій стан і зменшить свої резисти, його простіше буде значно вбити.
Justice will prevail! Yeah, everybody stand back! Huh? Shadow Raven! Huh? You asked for it! Drop your weapons!
Друга зала нас зустрічає знову бістом, цього разу Дендро. Ця кішка теж активна, і якщо вам треба дати скіл, прив'язаний до області, краще почекати, поки вона зробить якусь анімацію. Тут Хайперблум вже працює гірше, але ми все одно досить швидко з нею упораємося.
Go away!
Stand with me! Not good. No, my sword! Let me weave you a...
Just like we rehearsed.
I'll settle this. Our bond is strong.
Go get him, Uruguay!
Після біста в нас з'явиться новий робот з Натлану, якийсь е, термінатор.
Rain outlines your fate. No, my sword!
В нього досить багато демеджу, однак вбити його не те щоб дуже складно, бо він постійно стоїть на місці.
Hey, hey, go away!
Rain Cutter!
Stay put! Hi! Just like we rehearsed.
Rain outlines your fate. Huh?
В другій половині бос дракон, що літає. Нагадую, що саме для нього ми брали сюди лучника. Чекаєте, поки він злетить, і збиваєте йому крила. Після цього він стає просто подушкою для биття.
I'm going in!
By royal
You're toast! Huh? Let's light it up! Everybody stand! Shadow Raven! You asked for it! Stop right there!
Hey, yeah! Out of the frying pan.
Коли він входить в ось цю анімацію, раджу збити його ударом в око.
Huh. Oz, reveal thyself! Huh? Yeah?
Ось тут в нас починаються складнощі для хайперблуму. В нас два лава-големи. В них є піростатус. Він не такий постійний, як в слаймів, тобто ми все ще можемо, як бачите, створювати блуми, однак не настільки стабільно, як зі звичайними монстрами. Також, як бачите, в мене проблеми зі згруповуванням цих двох големів, і це також сповільнює закриття. Якби в мене тут була замість колеги Єлань, тобто більше гідрошкоди, я б значно швидше вбив цих големів, або ж взяв би сюди якогось гідро-ДД. Правда, в мене його немає, ну це таке.
Ready, go!
Witness the power of Guhua. Rain outlines your fate. Huh?
Як бачите, на самих лише големів я витратив більше хвилини, а після них в нас ще пустельник з крокодилом. Нагадую, поки його звір живий, в нього збільшені резисти, тому раджу не повторювати за мною, а вбити спочатку крокодила.
Try this on for size.
Know my sword. Huh? Dissipate. Witness the power of
В другій половині в нас тульпа, і саме тому в цю половину краще не брати гідроперсонажів. Я ж узяв, мабуть, найсильнішу команду проти цього боса, тому що дебафи Шеврез чудово працюють на тульпі. Якщо ж у вас є Шилонен, то команда з нею також буде чудовим вибором проти цього боса.
This will prevail! Drop your weapon! Let's light it up!
Nice and spicy.
Everybody stand back! By royal decree!
Final warning! Huh? Teamwork is dreamwork!
І все, як бачите, цього разу в кожній залі в мене залишалося приблизно тридцять секунд часу. І я не робив ретраїв, все, що ви бачили, це один єдиний трай. На мою думку, ця безодня простіша, тому що немає такої складної зали, як перша зала попередньої безодні. Як і завжди, в кінці залишаю вам своїх персонажів. Однак не вимикайте, бо далі я додав ще бонусний раунд. Я спробував пробігтися своїми найсильнішими командами і подивитися, що з цього вийде.
Hear the echoes of the valley.
Things are about to get dicey. Gotcha.
Scatter!
Busted.
Yoo-hoo!
Gotcha.
Can't.
There is no escape!
Solidify! Yeah. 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 I'll uproot you!
Hey!
Illusion shattered!
Share my knowledge!
One with the forest. Rah. This is order. I hear everything.
Now you shall perish!
Enshroud! Yeah. Rah. Order guide you.
Shower me with praise! Let my name echo in... Let the mountain's veins boil!
Things are about to get dicey. Quietly now. Take it easy.
Drop the code. Scatter!
Next.
There is no escape.
Stabilize.
This might hurt a little. Make yourselves at home.
So. Yeah. <laughs> Let's nip that in the bud. Rah. Yeah.
Torn to oblivion! Ha! Shine down!
Committed to memory.
I hear everything.
Lend me a... Yoo-hoo! Time to shine!
Hear the echoes of the valley!
Here comes the catch. Busted. Gotcha. Take it easy.
Your journey ends here, Lord of Sand.
Take it easy.
Your sacrifice is ready.
Let my name echo in song! I am the cutting edge of fashion.
There is no escape!
This might hurt a little. Share my knowledge.
Yeah. I'll uproot you!
Inazuma shines eternal! Ha! Ha! Ha!
Grow, grow, grow! The Temple of Wisdom!
Gather!
One with the forest. Yeah. Yeah. Let's nip that in the bud.
Shine down! Now you shall perish! Ha! Ha!
Не найкраща команда для тульпи, однак вона все одно впоралася. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!